Всім привіт, друзі! Ось сьогодні хочу зробити огірки квашені, як з бочечки. Ось такі у нас є вже переростки, огірочки. Ось це вже, скажімо, залишки нашого цього. І будемо їх маринувати. Будемо їх засолювати у ведерко. Ось вимили ведерко, ведерко чистеньке. Ось. І зараз будемо робити простим способом. Огірочки получаються як з бочечки. Ось. А ще хотів, мабуть, це з останніх відео на нашому каналі, бо тому що непонятно, що YouTube творить. Списуються часи кудись, але непонятно куди. Залишалося мені 4 часа до повної монетизації. Ось, і тут вже дивлюся, знову не вистачає 200 з чим-то часів. Так що так от. Ну, це ще попробую, зниму, якщо і далі часи будуть пропадати, то буду закривати це все діло. Так, беремо ведерко, беремо листочок хріна, це все ми вложуємо, все помите, вложуємо ми на дно. Ось. Беремо листочки вишеньки. Ось так. Все на низ. Так. Покажу вам. Так, трошки вибачаюся. От, дзвонив телефончик. Так, на що ми остановились? Листочки вишні ми сюди кинули. Тепер беремо ми зонтики окропа і теж вложуємо ми на дно. Потім беремо пару зубчиків чесничка і чесничок ми кришимо, так як цілий чесничок не дає ніякої тут, ось так скажемо, пользи. Ось так. І горький перчик, пару кусочків, теж на дно. Ось так, раз, все на дно. І беремо горошок, чорний перець. Ось так, пару штучок на дно. Так, все от так от у нас все на дні, не забули нічого. І тепер вложуємо наші огірочки. Ось. Плотненько вложуємо, вибираємо де краще. Ось так.
Так, огірочки у нас вже всі все відходять, жара, все погоріло. Нічого, там ще повинні бути ще з одної партії молоденькі. Ну, побачимо, що там буде з їх чи не буде. Ну, поки що, скажімо так, огірки у нас закінчуються. О, так гарненько, бачите, як вони сюди все вложуються. Огірочки ми замочували, вони у нас були замочені. Часика 3, мабуть, вони стояли у нас. Ось. І добре замочили. Ось так, бачите, все вложуємо. Якраз, бачите, всі влізли у нас наші огірочки. Так, тепер беремо знову ж таку саму процедуру. Листочок смородини. Ах, який запах іде від смородини. Так, листочок вишеньки, зонтик окропчику. Так, беремо ще часничок. Часничка не жалійте. Чим більше часничка, тим воно виходить набагато вкусніше. Ось. Хрін воно і корінь використовувати, і листя. Ми поки що використовуємо листочки. Ось так. І також гострий перчик. Ну, у нас перець дуже гострий, я думаю, половину должно хватити. Так. Так, тепер беремо це поки що ми відставляємо. А, горошок чи перчик, горошок, вибачаю. Теж отак от раз. Так, поки відставляємо, беремо холодну водичку, желательно з кринички. І на таке 5-літрове ведерко беремо 5 ложок солі з гірочкою такі. 3, 4, 5. 5 ложечок і добре розколатуємо, щоб наша сіль як можна лучше розтала.
Ось так розколотали і заливаємо наші огірочки. Ось так от залили. Добавляємо водичку, ложимо листочок хріна, плотно закриваємо кришечкою і відправляємо ось у подвал. І все. І через недільки дві наші огірочки дуже-дуже смачненькі. Ось. Так що всім пока, всім смачного. Ось, всім смачних рецептів.